Кому важче – дітям чи дорослим?
Діткам і дорослим.
І дорослим, і мені, і Стасіку, і всім.
І я думаю, що важче живеться дорослим.
Тому що вони багато проводять часу на роботі, і коли приходять додому, то не дуже усталі такі.
Вони важко працюють заради дітей.
Я можу їй допомогти прибирати.
Я саме одягаюсь. Я на велосипед кладу.
Треба в школі вчитися відповідати на питання.
Писи.
Наприклад, цифри. Можна назвати аж до 20. 1, 2, 3, 4, 18, 19, 20.
І діти ще мають так робити, щоб з ними нічого не ставалось.
Що таке політика?
Я не знаю.
Це ті люди, які війшли в президенти, депутати, і в них є політика.
Навірно ж.
Не знаю.
Вони так роблять,
На комп'ютері.
щоб їхня політика ніхто не заперечував.
Віддихаючи чуть-чуть.
Ідеальний дім – це який?
Ідеальний дім – це що в тому домі все є.
Машинки.
Два планшета ще.
Лялька отако. Даже з соскою.
Розмальовки, олівці,
Така велика машинка.
Морську свинку.
Я знаю, що вона їсть. П'є водичку.
книжки багато.
Величезний плазмовий телевізор.
І кухня, і спальня.
Щоб в тому домі ще була окрема кімната для всіх моїх родичів, для бабусь, для дідусів, для мами, тата і для мене.
Не знаю, я по чогось таки не можу мріяти.
У мене все є.
Все.